Казка про троє поросят. Якось в деякому царстві, в тридев'ятім государстві жили-були поросята, хуліганили хлоп'ята.
Мы бандито, гангстерито, мы костето, пистолето. Oh, yes. Мы стрелянто, убиванто, украданто, то и это. Oh, yes. Анко тресто президенто, ограблянто un momento. Oh, yes. Изаенто, режисенто, насниманто, киноленто.
Ось до школи йдуть вони, аж, аж трясуться паркани. Ось дневник квітки зірвав, потім взяв її й розтоптав.
Ось Наф-Наф хлоп'ятам зайцем щигликів навішав пальцем, а Нуф-Нуф лисиць сестричок довго смикав за косички. Далі хрюкати почали й пісню свою заспівали.
Говорят, мы бяки-буки, как выносит нас земля. Дайте, что ли, карты в руки, погадать на короля. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, погадай на короля. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, эхма! Завтра дальняя дорога выпадает королю. У него деньжонок много, а я денежки люблю. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, а я денежки люблю. Ой-ля-ля, ой-ля-ля.
Потім в клас вони прийшли до учительки сови.
Як за стіл сідаєте, правила згадайте, а як все згадаєте, їсти починаєте. Миють руки перед тим, як за стіл сідати, знають їсти, що і чим, вміють помовчати. Після себе стіл завжди чисто слід прибрати, в кошик винести сміття, а не розкидати. Як заходить вчитель в клас, замовкають всі в цей час. Якщо хочеш добре вчитись, треба слухати й дивитись, треба думати, читати, вдома в зошитах писати, все виконувати вчасно, тоді все у вас буде класно.
Років декілька підряд, ось і голови болять від таких ось поросят. Звірі стонуть, голосять.
Поможіть нам, ради Бога, жить не можем так убого.
Нема спокою ніколи в нашім класі, в нашій школі.
Ми замучились від свинства, доки всім терпіть безчинства.
Раптом, звідки не візьмись, крадеться їжак, мов рись. Всім допомагати рад, повна голова порад.
Долетів до мене слух, що не стерпите ви мук, що три брата вас дістали, жити нікому не дали. Я пораду звірям дам, вам вони не по зубам. Наглячки вони крутенькі, всі зухвалі, хоч й маленькі, ситі, вдягнуті по моді, кожний день живуть на шкоді, із мобілками гуляють, ні на кого не зважають. Ось моя вам скоромовка, ви хочеш покличте вовка, добрий він міліціонер, дасть науку їм тепер.
Звірі трохи помовчали, потім дружно закричали.
Дядьку Вовче, йдіть сюди, нас врятуйте від біди.
І на дружній їхній крик вовк з'явився ніби штик.
Времена спокойные прошли, нынче переполнены дороги. Мы свое призвание нашли.
Хто не вміє мирно жити, голови вам не зносити. Хай сама бригада зробить тут мені засаду. Ну ж буде ви, поросята, ви покличте їх, звірята.
Все мы герои фильмов про войну или про первый полет на Луну, или про жизнь одиноких сердец. У каждого фильма свой конец. Никого не жалко, никого, ни тебя, ни меня, ни его. Никого не жалко, никого, ни тебя, ни меня, ни его.
Хто нас кликав?
Кому не спиться? Щиглів кому захотілось?
Кликав вас я, страж порядку. Це така у вас бригадка, хуліганите, хамите, відео це знімаєте, ну ж бо вийдіть наперед. Свинський бачу я портрет, язички у вас довгенькі, на непосток ви швиденькі, хитрі, наче лис Микита, справді важко з вами жити. Щоби, щоби в тюрму вам не попасти, треба край цьому покласти. Обіцяйте чергувати і на партах не писати, на уроці будьте чемні, всім кажіть слова приємні, а не то заберу вас від дітей і в хлів замкну між свиней.
Ой, пробачте нас, простіть.
Ми більше в школі не будемо шуміти. І нікого не будемо ображати, ні ламати, хитрувати.
З вас не спущу я очей, під контролем ви, окей?
Казку ми вам показали, може в ній когось пізнали, може хтось себе впізнає, може в нас таке буває.
Свинок є таких доволі, в якимсь класі, в якійсь школі. В казці добрий був урок, щоб не було в нас свинок.